Всім привіт! На беті завершується Anniversary Event, і я в цьому відеоогляді хочу вам про нього трішки розповісти. На жаль, я його не пройшов наразі, тому що часу зовсім мало у мене зараз на гру і, відповідно, немає можливості цього зробити. Але спробую вам розповісти, що тут у нас в цьому івенті є нового і наскільки ми можемо його, не знаю, можливо, якісь поради дам, але я думаю, там нічого нового ви не почуєте. Хоча побачите, що нас чекає в наступному івенті. Так що, в першу чергу хочу сказати про міні-івенти, які будуть в цьому Anniversary івенті. Він, до речі, триває місяць, 30 днів, 32 дні, здається, чи 30, чи 32. І міні-івент, який ми проходили зазвичай у вівторок і середу, двічі або тричі за івент, тепер проходитиме щодня. Тобто щодня вам буде давати певну кількість завдань, здається, спочатку було 6, а потім стало 8. Або було 8 завжди, я чесно навіть не подивився, не запам'ятав. Але 8 завдань, принаймні, було в останніх міні-івентах. 8 завдань вам треба виконати щодня, щоб отримати фрагменти ринку і набору вибору ринку, і підсилення та деякі інші бонуси для цього івенту саме. Тому, як на мене, цей варіант дещо ускладнює проходження івенту, тому що вам доводиться щодня витрачати енергію, якщо ви пам'ятаєте, як цей івент проходити, для того, щоб отримати і пройти цей міні-івент. Звичайно, без проходження міні-івенту ви не отримаєте ринок. Ну і інші бонуси. Так, тепер в нас енергія. За вхід у гру ми отримаємо 60 енергії щодня. І там було спочатку, здається, 80 за завдання до 40-го чи до 35-го, а потім збільшили до 250 за виконане завдання. Або вони збільшать повністю, або залишаться так, як було. Тому що енергії катастрофічно не вистачає насправді на цьому івенті, тому ось такі моменти нам можливо збільшили, можливо ні. Так, в денних івентах ви будете мати можливість отримати ключі, які будуть вам потрібні для того, щоб відкривати скрині. І, відповідно, ви маєте можливість по 10 ключів щодня отримати. Додатково, не виконуючи івент. Так, також енергію можна отримати за містом в предметах. Я вам, на жаль, зараз не покажу, напевно, це.
Але як є. Так, за завдання. У нас 68 завдань. На місячний івент це, по суті, нормально. Так, в нас за 22 завдання ви отримаєте додаткову енергію за 54 завдання. На останньому завданні ви отримаєте 100 фрагментів ринку. І отримаєте за завдання два покращення для нової будівлі. Давайте почнемо. Покажу вам цю будівлю. Вона розміром 6 на 5, досить велика. Має 10 рівнів, і на 10 рівні вона буде давати ось такі бонуси. Атака червона. Звичайно. Атака червона і захист на експедицію 145%, немало досить. І, відповідно, медальки плюс срібне покращення цієї будівлі. А також ви будете мати можливість отримати з певною ймовірністю товар в завершенні спеціального виробництва або набір вибору нових будівель в цьому івенті. Так, ну що ж, поїхали по івенту самому, чи ще щось вам тут цікавого розказати. До речі, скажу відразу, що в цих міні-івентах вам доведеться будувати товарні виробництва вашої епохи теж. Тому що буде завдання по вашій епосі. Саме товарне виробництво. Так. Ну що ж, поїхали по івенту. У нас тут є два віконечка, до речі, тобто два міні-івент. Тобто два, навіть не міні-івенти, один це є загальний івент, це Anniversary, а другий у нас от така молекула. Це як World Challenge, тобто світове завдання, де ви будете мати можливість отримати будівлю, але шанси її отримати будуть мінімальні, напевно, я думаю. Тому що зараз покажу чому. Тобто, давайте почнемо з самого івенту. Відразу скажу про пораду. Стандартна порада, як щоб ви щодня забирали один золотий ящик, який множить на 2 вам очки, які йдуть вам у великий приз. Так, по самій будівлі основній, щоб її зібрати, вам ще потрібно отримати 8, ні, 7 покращень, да? Бо є основа і плюс 9 покращень, відповідно, дасть вам 10 рівнів. 7 покращень вам потрібно отримати, тому для того, щоб отримати 7 покращень, зараз подивимося, скільки нам потрібно пройти з цих очок набрати. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 5 тисяч. Мінімум. Тобто ви маєте отримати 5 тисяч очок мінімально. Так, ну що ж, поїхали по будівлях спочатку, напевно, да, які нам пропонують. Так, в цьому івенті, окрім основної будівлі, зараз скажу, покажу, тобто, які бонуси вона має на срібному рівні. Ось такі бонуси і на золотому рівні. Ця будівля дозволяє поселити в себе нових мілітарі цих бомжиків, як їх можна ще назвати, героїв. Так що ось такі варіанти. І ось така атака, такий захист на експедицію ви будете мати на золотому рівні. Так, це одна будівля. Далі дві будівлі, які, здається, ви можете отримати з цієї будівлі. Так, здається, да-да-да. Оце з набору вибору. Одна будівелька. Ось таке поле соняшникове. Здається, соняшникове. Так, воно звичайний рівень дає 50% захисту як на експедицію, так і на поля. Так, і плюс саме важкі юніти наступної епохи, да, здається? Так, в мене це і правильно. Наступної епохи важкі юніти дає. Ось так. І товар попередньої епохи плюс щастя і потребує людей, не потребує дороги. І на покращеному рівні вона дає квантові товари і монети на початку квантів, плюс більше бонусів в юнітах в товарі. Так, і ось така будівелька, яка розміром 2 на 2, але потребує вона дуже багато людей. Аж 25 тисяч. А це щось 3200. Да, здається, оця будівля йде ніби. Так, і чомусь вона дуже дорога. Ха, дуже цікаво. Так, а бонуси на першому, на звичайному рівні, ну, майже ніякі. 3-4 сошка, 3-4 товари. Дивно. Так, а ось на покращеному рівні на 30 днів вона вам буде давати 1% прибутку до вашого збору сошок і товарів з міста.
На 30 днів. На 68 ЦО, 68 товарів. Ну, така собі будівелька, не знаю. Як на мене, я би не ставив. Хоча, можливо. Так, що ж нам ще пропонують? Нам пропонують ось такий, пам'ятаєте всі, дирижаблик, який у вас був, який на своєму 11 рівні нічого нам, по суті, не давав колись. Тепер він буде мати срібний рівень, і на срібному рівні ви отримаєте додатково по 10% захисту на кванта червоного і синього, плюс більше сошок, товарів і трохи більше людей, і плюс більше товарів для гільдії. 7 на 3. Розмір досить великий. Золотий рівень дає по 20% захисту синього і червоного на кванти постійно. По суті, непогано, як на мене. І більше товарів від цей. Так, і плюс платиновий рівень дає по 30% захисту. І плюс це будівля, в яку можна поселити ще одного бомжика-героя. Ось так. 120 сошок, 200 товарів, 370 товарів в скарбницю. І плюс додає вам трохи людей і щастя. Ну, монети, ресурси. Так, ось така будівелька, такий дирижаблик. Кораблик. Так. Що нам ще пропонують? Здається, більше нічого по будівлях. Саме тут. Мається на увазі в основному івенті. Цікаво. Так, тут нічого. Окей. Нам денні призи можна міняти. Що нам тут пропонують такий приз? Можна поміняти. Отримаємо. Угу, такий приз. Добре. Так, ладно. Що ж додавало мені? Нормально так. Так, ліга. Ну що ж, поїхали по лізі. Бронза нам дає можливість. А, навіть не тільки бронза. 50, 100. Ага, тепер вони вирішили.
Що вони вирішили? Oh my God, oh my God. Що вони тут на матрьошку якусь наробили? Жах. Так, по 100 фрагментів ви отримаєте з бронзи, починаючи цього ринку набору вибору. І 50 фрагментів вже в аматорській лізі ви зможете отримати. Ну таке, да, серйозно. Так, тут вже ви будете отримати в срібній лізі додатково ще срібне покращення для нової будівлі. І в золотій лізі ви зможете отримати платинове покращення для дирижабля і золоте покращення для нової будівлі. Плюс всі попередні бонуси ваших ліг. Так, тут ви зможете отримати набір, тобто покращення на 30 днів. І основна будівля розміром 3 на 5, досить велика, але дає непогані бонуси на експедицію 300% червоної синьої атаки, плюс і захисту, і плюс 25% синьої червоної атаки на кванти і захисту. Плюс товари попередньої епохи і 20 фрагментів, звичайно, набору вибору для цієї будівлі і портрет. Ну, звичайно, потрапити туди, напевно, буде мега складно. Не сумніваюся, звісно. Так, і що ж нам пропонує світовий чемпіонат чи челендж? Ну, чемпіонат, напевно, да. У нас є рівні. Кожен рівень нам пропонує, ви виконуєте одне завдання, два завдання, три завдання, чотири завдання і так далі. Тобто, перше завдання, друге завдання, коротше. Виконуєте певну кількість завдань і ви проходите рівні. За проходження рівня вам дають певний приз. Це може бути завершення всього спеціального виробництва. Наприклад, 50 фрагментів ринку, 50 фрагментів нового цього бомжика героя, наступного героя. І саме головне, нову будівлю. Фрагменти нової будівлі, яку потрібно, щоб зібрати, потрібно 2000 фрагментів, не мало, не багато. Ця будівля розміром 6 на 4 і вона дає вам 27 990 людей, це в моїй епосі завтра, 32 310 щастя, плюс звичайної червоної і синьої атаки захисту 96% в моїй епосі, Далі 144% на поля. Ой, да, на поля атаки захисту і плюс 5% червоної атаки і синьої атаки, і захисту і червоної і синьої на кванти. Плюс 120 спецтоварів, це в епохах, де потрібні спецтовари, плюс 10 фрагментів 30-дневного набору покращення Octo Orbital, цього, який дає 1% збору до вашого сошок в місті і товарів. Ось так. Але, судячи зі всього, шанси її зібрати всю будуть не дуже високі. Тобто тут дуже багато завдань. Я зараз наразі на 17-му. Не можу попробувати ще пограти, але я думаю, це буде для вас нудно. І ось така кількість цих. В кінці аж 50 завдання, 125 фрагментів, плюс 24 фрагменти. Тут 100. Таке. Різні призи ви будете отримувати, окрім цього, цієї будівлі. Думаю, немає змісту вам це все показувати. Я вам єдине, що пригадаю, як виглядає сама гра. Ви збираєте такі штучки. З тих штучок намагаєтеся скласти собі різні предмети, які вам дають ключі спочатку, і також дають все, щоб якщо ви збираєте всю дошку, воно дає вам. Так, воно вам дає можливість отримати очки в великий приз, за який ви будете мати щось типу. Так, отут найбільший, як кажуть, ці камінчики п'ятого рівня, да, вони виходять, це 6 ключів, а менші дають 2 ключі. Ну, менше я би не сильно збирав, все-таки бажано назбирати хороший рівень. Так, тут в мене вже зібрати особливо нема можливості. Тому можна. Так, ага, тут не без шансів. Так.
Щоб воно мені не маячило. Просто позбираємо. Так, нагадаю, інструменти. Цей інструмент нам додає будь-який ось в рандомному порядку, не використовуючи енергію, ми отримуємо один із цих камінчиків води, цього повітря, здається, це називається, і вогню. Цей нам покажу. Роздвоює, розполовинює якийсь із тих камінців. Тобто це був другий рівень, він робить два перших рівні. Так, це кирка. А ця штучка робить нам одинакового кольору. Ось такого прозорого. Якщо ви її вибираєте, вибираєте будь-який вид камінчиків, і воно їх робить прозорого кольору. Потім ці прозорі камінці ви можете з'єднувати з будь-яким кольором і переходити. Зараз я вам все-таки його покажу, щоб не бути. Нагадаю, тобто як воно виглядає, щоб не бути голослівним, як то кажуть. Ось. От, виконуючи завдання, ви проходите оці і отримуєте певні призи. Так. Це я не буду. А, до речі, я можу. Ні, хоча ладно. Більш ефективно може вдасться щось зробити. Так, це в нас є. Так. Тут у нас один варіант. Думаю, немає змісту паритися. Так, ось так вийшло. Так, що в нас тут? Ось так ми зробимо. Ось так. Так, ось це нам потрібно. Напевно, да? Чи ми зробимо ось так? Ось так ми зробимо. Такий варіант нам не помішає.
Ось, по суті, все. Так, тут я дошку зробив. Ай, зря. Ну ладно. Так, ось так ми завершуємо дошку. Починаємо нову. Я вибираю відразу по повний набір, потім собі граюся. Так, ну що ж. Ще одну дошку попробуємо закрити.
Так, зроблю зараз, я покажу відразу. У мене тут ці елементи вже не потрібні, і я з допомогою їх можу продемонструвати, як працює ця штука. Так. Ось так ми робимо. Так, тут у нас подвійні, у нас не потрібні подвійні. Робимо ось так. І у нас виходить четвертий непоганий так варіант. Ага, тут нам не потрібно. Так, що у нас ще тут лишається? Ось так. Так, і лишається ось ця. Так, тут варіант можна з'єднати з цим. А, тут нам мені не треба. Це можна з'єднати тут. Або з червоним. У мене чого не вистачає. Червоного в мене більше, ніж синього, значить тоді збільшуємо синє. Так, і тут у нас останній. Відкриваємо і маємо ось такий результат. Як ви бачите, отак збираються ключі і проходиться завдання. З'єднувати такі, які дають два ключі, вигідно, тому що з'єднавши два, ви отримаєте не 4 ключі, а 6. Все, дошка чиста. Так, що ж, думаю, все. Більше я тут особливо нічого не маю вам показати. Не можу, тому що результати, на жаль, цього івенту в мене плачевні. Я не зміг отримати 5000, я ледь, ледь дійшов до 2, як бачите. Можливо, там до 3 дійду, а можливо й не дійду. Тому якось так.
Все, друзі, на цьому все. Всім до нових зустрічей. Буду мати, можливо, час, то буду щось вам розказувати. До речі, є нова експедиція, ой, нові кванти. Тому, ну там, нові будівлі. Все, всім па-па, до нових зустрічей.